Леді та джентльмен. Ваші облиски для леді рейвен. Швидше бігом тату. Стій, чекай, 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 Я ж зав'яжу. А ну не придурюйся, Це серйозно. Побігли. Ну, вибач, я винен. Я тут. Ми зайшли. Леді Рейвен! Місцеві спа тату. Дякую. Дякую цей день. Найкращий в моєму житті. Обіцяйсь ми. Прошу. Пс. Купер. День. Чого тут стільки поліції і камери скрізь, Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається. Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рупає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт. Це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Асі день усі паза Тато. Вибачте, що сказав? Приготуйтеся до нової історії. Зі світу Емнайта Шямаланка. Ваша донька не забуде цей день. Западня. Оце круть скажи. <ріпи> У серпні режисер М.